Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Тут ми з вами дивимось як теорію, так і готові розв'язки прикладів з підручників. Сьогодні з підручника «Математика. Алгебра і початки аналізу та геометрії» автора Істер для десятого класу. Подивимось з третього розділу «Координати і вектори у просторі», з одинадцятого параграфу «Прямокутна система координат у просторі», розв'язок прикладів від одинадцять двадцять чотири до одинадцять двадцять сім. Кого цікавить теорія на цю тему, то посилання дивіться в описі до цього відео. І так, вперед. Задача одинадцять двадцять чотири. Давайте зразу дивитись на малюнок і читати умову задачі. У прямокутнику з вершинами у точках А має певні координати, Б координати і С координати, К середина А С, а Л середина Б С. Знайдіть довжину відрізка К Л. Розв'язувати таку задачу можна двома способами. Давайте покажемо один із них, я вважаю простіший. Один із них, який складніший, це знаючи координати відрізків, знайти координати середини цих відрізків, формулу ви знаєте. Так само ось тут середини цього відрізка, а потім, знаючи координати точок К і Л, знайти відповідно довжину відрізка К Л. Але ж ми знаємо, що, дивіться, якщо певна лінія поєднує середину в трикутнику одної сторони і середину другої сторони, то це так звана середня лінія трикутника. І висновок, який напрошується з того, що К Л – це середня лінія, то що вона дорівнює, ця середня лінія, половинці А Б. Тобто не треба шукати координати точок К і Л, можна просто знайти відрізок А Б, знаючи координати точок А і Б. І, відповідно, довжина відрізка К Л буде половинка довжини А Б. І так, маємо формулу для знаходження відстані між точками А і Б, застосуємо її. В цій формулі під коренем квадратним ми віднімаємо координати по х точок в квадраті, плюс по y в квадраті, плюс по z в квадраті. Давайте підставимо. Будемо брати від кінця відрізка, тобто від точки Б, віднімати координати точки А. Значить, дивіться, це вісім по х мінус чотири в квадраті, плюс одиничка мінус і мінус один в квадраті, і шість по z мінус два в квадраті. Це буде вісім мінус чотири в квадраті – це чотири в квадраті. Тут один мінус і мінус один буде два в квадраті, плюс шість мінус два – це чотири в квадраті. Підносимо числа до квадрату, маємо шістнадцять плюс чотири плюс шістнадцять. Це буде тридцять шість. Корінь із тридцяти шести – це буде шість. Отже, ми знайшли з вами довжину відрізка А Б. А оскільки ми сказали, що К Л – це середня лінія трикутника А Б С, тому що поєднує середини сторін А С і Б С, по умові задачі це задано, то довжина відрізка К Л – це буде одна друга від А С. А це ми знаємо, знайдемо К Л. К Л дорівнює одна друга від шести – це три.
Отже, довжина відрізка ка ел дорівнює три сантиметри. Далі, задача одинадцять двадцять п'ять. Дивимось на малюнок. Дано вершини А з певними координатами, Б з координатами і С з координатами трикутника А Б С. Знайдіть довжину медіани трикутника, проведеної з вершини А. Якщо з вершини А, то відповідно до сторони Б С. Якщо медіана, то М – це середина відрізка Б С. Тут один спосіб розв'язку задачі. Дивіться, дивлячись, що М – це середина, ми можемо, знаючи координати точки Б і С, знайти координати точки середини відрізка, а потім, уже знаючи координати А М, знайти довжину відрізка А М. Знайдемо спочатку координати точки М середини відрізка Б С по ось таким формулам. Завжди координати середини відрізка – це напівсума по координатам по х, по y і по z тих точок, від якого відрізка ви шукаєте цю середину. Значить, будемо брати тут точки Б і С і по координатам шукати напівсуму. Значить, по х, дивіться, це буде, беремо B по х це чотири, плюс С по х це мінус чотири, і ділимо на два. Тут буде нуль на два – нуль. Далі по y беремо координати, дивіться, B це три, плюс по c один y, поділити на два, це чотири на два – два. І z мінус п'ять плюс три поділити на два. Це буде мінус п'ять плюс три мінус два, поділити на два, це буде мінус один. Отже, ми вже знаємо координати точки М. А тепер знайдемо довжину відрізка А М по формулі. Випишемо ще раз координати, які ми маємо. Дивіться, точку А ми маємо по умові задачі, вона має координати три, нуль і п'ять. А точку М ми маємо, ми знайшли тільки що координати точки М, це нуль, два і мінус один. Тепер уже підставляємо ось ці координати А і М в формулу, але враховуємо, що М – це кінець відрізку, А – це початок. Тобто по х, дивіться, нуль мінус три в квадраті, два мінус нуль в квадраті і мінус один і мінус п'ять в квадраті. Подивимося, що це буде під коренем квадратним. Тут буде мінус три в квадраті, але я мінус уже не пишу, оскільки що три, що мінус три в квадраті, результат буде один. Далі тут буде два в квадраті, тут буде мінус шість, але можна записати шість в квадраті. Тобто дев'ять плюс чотири плюс тридцять шість, під коренем буде сорок дев'ять, значить корінь квадратний сорока дев'яти – це сім. Отже, довжина медіани даного трикутника А М, яка поєднує вершину А і середину відрізка Б С, А М дорівнює сім. Далі йдемо. Приклад одинадцять двадцять шість. На осі абсцис знайдіть точку, відстань від якої до точки А дорівнює дванадцять. Якщо нам сказано, що якась точка лежить на осі абсцис, на осі х, то, відповідно, у неї є координата тільки по х, по всім іншим осям координат у неї немає. Тобто для даної точки y дорівнює нулю і z дорівнює нулю. А значить, ми можемо ввести таке позначення. Позначимо координати цієї точки, яку ми шукаємо. Це х у нас якась, яку ми будемо шукати координата, і по y нуль і нуль. І відстань нам відома від точки А до точки Б, яка дорівнює дванадцять.
Запишемо формулу для знаходження відстані, але оскільки ми будемо шукати тут х, то давайте розглядати цю формулу як а бе в квадраті дорівнює і ось цій сумі квадратів без уже кореня. Оскільки ми маємо дві точки, подивіться, А задано це один, чотири, вісім, і Б ми позначили х, нуль, нуль координати, то запишемо, що А Б в квадраті дорівнює. Ми повинні віднімати від кінця початок і записувати в квадраті суму цих координат. Дивіться, х мінус один в квадраті плюс по y нуль мінус чотири в квадраті і по z нуль мінус вісім в квадраті. І все це дорівнює без кореня квадратного, зверніть увагу, не просто довжині відрізка А Б, а А Б в квадраті. Тобто ми в цій формулі піднесли ліву і праву часть до квадрата, маємо таке ось рівняння. І ми, відповідно, ще знаємо А Б, нам по умові відстань ця задана, це дванадцять, то ми можемо підставити дванадцять в квадраті. І тут записати, що це х мінус один в квадраті плюс чотири в квадраті шістнадцять і плюс вісім в квадраті шістдесят чотири. Маємо рівняння відносно х, його зараз і будемо розв'язувати. Що ми зробимо? Ми відкриємо по формулі скороченого множення різниця чисел квадратів, ось тут дужки. Це буде квадрат числа х квадрат мінус подвойний добуток два на х і плюс одиничка в квадраті. Далі, ось тут у нас буде вісімдесят плюс вісімдесят, а оце число дванадцять в квадраті перенесемо в цю частинку рівняння, щоб всі у нас значення були в одному, в одній частинці, і прирівняємо нулю. Тобто дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, мінус сто сорок чотири дорівнює нулю. Чому перенесли все в одну частинку рівняння? Бо ми бачимо, що схоже це на квадратне рівняння. Квадратне рівняння завжди дорівнює нулю. Щоб його розв'язати, давайте ще приведемо оці вільні члени в порядочок, тобто додамо ці числа, тобто буде х квадрат мінус два х, а ось тут, якщо додати відняти, буде мінус шістдесят три дорівнює нулю. І треба розв'язати це квадратне рівняння. Нагадаю вам, є формула через дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Ви його шукаєте, потім підставляєте формулу для ікс один і ікс два. Можна таким способом розв'язувати, так можна. Но я скористаюсь теоремою Вієта. Чому? Тому що ось тут у нас біля х квадрат стоїть якби одиничка. Якщо коефіцієнт а якби дорівнює одному, то можна скористатись теоремою Вієта. Нагадаю, що тоді сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює мінус b, b у нас мінус два, значить з мінусом це два, і добуток коренів дорівнює c, це мінус шістдесят три. І ви методом підбору шукаєте ці корені квадратного рівняння. Тут, якщо дивитись, що добуток шістдесят три, це схоже на дев'ять і на сім, тільки з знаками треба погратись. Значить, одне від'ємне, мінус дев'ять, а друге додатнє сім. Мінус дев'ять на сім, мінус шістдесят три, но мінус дев'ять плюс сім дає мінус два. Значить, навпаки, це буде дев'ять і мінус сім. Перший корінь дев'ять, другий мінус сім, перевірочку зробили. дев'ять мінус сім дає два, а дев'ять помножити на мінус сім дає мінус шістдесят три. Отже, ми знайшли два кореня Отже, у нас можливі два значення х для ось цієї точки, для якої ми шукаємо координату х. Отже, маємо дві точки, позначимо бі один перша, вона має координати, дивіться, замість х ми підставляємо перше значення дев'ять, нуль, нуль. І друга точка бі два має координати мінус сім, нуль, нуль. Чому так вийшло? Тому що відстань від якоїсь точки А до Б може бути, дивіться, вгору відстань і вниз відстань в системі координат. От, скоріше всього, ці дві точки розміщені одна вище точки А, інша нижче точки А, але відстань між цими точками однакова, дорівнює дванадцять сантиметрів. Ось таким чином ми розв'язали цю задачу. І ще один приклад розглянемо. одинадцять двадцять сім. На осі аплікат знайдіть точку, відстань від якої до точки P дорівнює сім. Спочатку згадаємо, що таке вісь аплікат. Вісь аплікат – це третя координата Z. І якщо якась точка лежить на осі аплікат, тобто на осі О Z, то у неї є тільки значення по цій осі, тобто є в координаті тільки значення Z. А X і Y при цьому дорівнює нулю, тобто точка від координатної осі Z нікуди не відхиляється. Тому давайте позначимо координати якоїсь точки Q, як перша ми сказали нуль, друга нуль, а третя якесь число z. Оце число z ми не знаємо, нам треба знайти цю точку, і оцю якраз z-координату ми запишемо координати цієї точки Q. Но ми знаємо відстань і ми знаємо ще одну точку P. Запишемо формулу для знаходження відстані між точками. І у нас вже буде розглядатись відстань не між А і Б, а між P і Q, оскільки нам якраз задана ця величина сім. І розглядати ми будемо цю довжину не по цій формулі, а піднесемо ліву праву частинку в квадрат, і це буде вже якби довжина пі кю в квадраті дорівнює, а ось цей запис буде без кореня квадратного. Тоді координати по х віднімаємо від кінця початок нуль мінус два в квадраті, по, z, по y нуль мінус і мінус три буде плюс три в квадраті. І z так числом і записуємо, бо нам невідомо це z, а ми його позначили z, щоб знайти. І z мінус нуль в квадраті. пі кю у нас задано, це сім. Ми можемо підставити в це рівняння. Тобто сім в квадраті дорівнює. Піднесемо зразу, дивіться, мінус два в квадраті – це чотири, плюс три в квадраті – дев'ять, і плюс, дивіться, тут z мінус нуль, повезло нам, тут не треба ще розписувати по формулі скороченого множення, тут просто, просто z якби в квадраті, тому і переписуємо. Що це виливається в рівняння, де, дивіться, z квадрат дорівнює сорок дев'ять і чотири і дев'ять перенесемо в ту частинку, де сорок дев'ять. Це буде z квадрат дорівнює тридцять шість. Ну, тут увага, отакі рівняння, коли ви бачите, що z квадрат дорівнює тридцять шість, ви можете записати, що z дорівнює шість. Да, ви будете праві, це вірна відповідь, но акуратно. В цьому випадку z не тільки шість дорівнює, а z дорівнює Плюс-мінус, для себе отак записуйте, корінь квадратний з тридцяти шести, плюс-мінус. А значить, перший корінь цього рівняння буде шість, а другий мінус шість. Для себе перевірочку зробили. І шість в квадраті дає тридцять шість, і мінус шість в квадраті дає тридцять шість. Тому не забувайте про цей від'ємний корінь. Отже, маємо два значення по z, значить, ми маємо дві точки Q. Q один має координати, дивіться, нуль, нуль, і підставляємо число по z, це шість. І Q два ще є точка, яка має координати нуль, нуль, і підставляємо по z мінус шість. Тобто, скоріше всього, в системі координат від точки P одна точка Q один десь розміщена вгору, одна вниз, але відстані між ними однакові. Тому ми маємо одне додатнє значення по осі Z, одне від'ємне, тобто дві точки розміщені на осі аплікат, які рівно віддалені від точки P на відстані сім. Отже, дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Я надіюсь, ви розібрались з цими задачками. Якщо виникли якісь питання, задавайте, я з радістю відповім на них. А якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб ми разом з вами розбирались з новими і новими прикладами по алгебрі і по геометрії. До нових уроків! Все буде Україна!